Соцмережі захопила чергова ІПСО росіян, попереджають в українській розвідці. Так, Тік-ток заполонили відео, на яких чоловіки знімають відпочинок за кордоном і не тільки, та називають себе ухилянтами.
На який результат сподіваються росіяни, як визначити черговий кремлівський фейк? Ірина Кондрачук розбиралася.
І ніби букви українські, і суржик теж є, але що не так із цими відео?
Я свободи не гарант, почти что ухилянт, не йду до військкомату.
Їхня масовість. Практично ідентичні ролики з'являються у мережі один за одним. На фоні море, гори, автівки, яхта чи літак поверх єдиний скопійований наратив. І ви точно знаєте чий.
Просто беруть з інстаграму відео людей, блогерів, які заробляють на фільмуванні подорожей, наставляють оцю музику, гімн ухилянтів, так би мовити, і пишуть якийсь підпис «Життя ухилянта». Фактично це штучна історія. А ті, хто це підтримує, вони мають розуміти одну річ, що це просто, скажімо так, солодка пігулка перед тим, як їх вб'ють, банально вб'ють. Тому що мета росіян – вбити всіх українців.
Кремль чергове запустив інформаційну операцію, аби зірвати мобілізацію в Україні та розділити суспільство, підтверджує Головне управління розвідки.
Колись більшовики в своїй, знову ж таки, геноцидній війні проти України, на той час проти Української Народної Республіки, використовували ті самі методи. Вони звертались до українських селян не вступати в лави армії, війська У Ен Ер і, власне, нічого не робити, і обіцяли їм, що все буде гаразд. Далі, звичайно, гаразд нічого не було, була колективізація, голодомори і репресії.
Скандальні ролики збирають сотні тисяч переглядів. Українці активно дискутують у коментарях під дописами, через що алгоритми просувають відео у тренди Тіктоку. Але як виявити, що усе це фейк?
Відрізняти переважно перевіряючи самі аккаунти, заходячи на них, дивлячись на аватарку, дивлячись на наповненість. Там немає там прямої мови часто, там немає відео з автором, а там переважно якісь непов'язані між собою відеоролики різних тематик.
Росіяни, направду, мають чимало каналів зв'язку для маніпуляцій нами. Що цікаво, відкритих. В одному з таких вже звітують про успішність тікток-операції.
Задача на п'ятнадцяте квітня. Проснувся, ухильнувся. Українські ухилянти підірвали мережу новим трендом. Давайте розповімо про це в українських спільнотах і обговоримо суміжні теми.
Тим часом Центр протидії дезінформації застерігає готуватися до нової хвилі російської ІПСО. Найбільше ймовірно, після ухилянтів соцмережі вкотре захоплять юристи з парадом безкоштовних порад, за які насправді беруть чималі гроші. Тож пильнувати стрічку соцмереж і скаржитися на кожне подібне відео – радше наша з вами відповідальність. Ірина Кондрачук, В'ячеслав Винничанський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.